Американські законодавці вчергове піднімають на обговорення проблему згортання демократії в Україні. У четвер Гельсінська комісія при американському конгресі проведе слухання по ситуації в Україні. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» сенатор США Джон Маккейн сказав, що дії української влади віддаляють Україну від Європи.
We see Ukraine, obviously, uh, closer to the Russian orbit than the E U.
Ми бачимо, що Україна, очевидно, сьогодні ближче до російської орбіти, ніж до Європейського Союзу.
Um, I think it was a signal event the other day when there was a conference scheduled in Kiev.
Я думаю, показовим моментом нещодавно стала відміна саміту голів держав Центральної Європи в Україні. Лідери європейських країн скасували свою поїздку через те, як поводиться влада з Юлією Тимошенко.
European Union countries had already committed to go, and then because of this treatment of Yulia Tymoshenko, they all canceled.
Це ляпас в обличчя у відповідь на те, що сьогодні відбувається в Україні.
За словами Маккейна, сьогоднішня політична ситуація в Україні та суспільне напруження є частково наслідком того, що попередні лідери України, які прийшли до влади на хвилі помаранчевої революції, не змогли провести ефективних реформ.
I think democracy is hard to start with, but second of all, it was clear that two strong personalities, uh, had such personal uh, ill will towards each other that it stood in the way of making the reforms that were necessary for the people of Ukraine to have trust in them.
Я думаю, демократія – це непроста річ, почнемо з цього. А по-друге, очевидно, особиста неприязнь двох сильних лідерів один до одного стала на шляху реформ, які були необхідні в Україні. Після чотирьох-п'яти років нездатності задовольнити вимоги революції, люди викинули їх з влади.
And so after four or five years of, of failure to satisfy the, the uh, demands of the revolution, the, the people threw them out.
Подібне не вперше стається у колишній комуністичній країні, але це дуже-дуже сумно, оскільки вони змарнували неймовірну можливість. Я був в Україні у той час, це був період величезного ентузіазму, але вони дозволили своїм особистим відмінностям переважити відданість власній країні.
This is not the first time that's happened in a former communist uh, country.
І все ж американський законодавець не втрачає оптимізму і сподівається на згуртування опозиції.
Well, I hope they've learned the lessons that they, uh, that of their failures.
Я сподіваюся, вони засвоїли уроки своїх поразок. Між іншим, в інших країнах, які були за залізною завісою, люди обирали нові уряди, а ті потім поверталися до старих методів.
And by the way, there were in other former Iron Curtain countries in the nineties, they would elect a new government and then there would be back to the old gang again.
Це траплялося у кількох випадках. Я хочу висловити обережний оптимізм з приводу того, що демократи в Україні знову повернуться до влади, але для цього потрібна згода серед опозиції, якої не було раніше.
That happened on several occasions. And so I'm guardedly optimistic that the take uh, uh, some cohesion amongst the opposition that they haven't displayed before.